Так, зірки, зірочки, збираємось. Швиденько, доброго ранку. У нас сьогодні прогноз. Так, Женя, доброго ранку. Говоримо про прогноз по, з сьогодні по неділю. По дванадцяте десяте. Так. Доброго ранку, доброго ранку, зірочки. Добрий раночок. Поки ви збираєтесь, перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог. І е, хочу ще раз, знаєте як, ще раз, ще раз, ще раз порадіти, е, насправді, як наші енергії е, вміють зчитувати простір. Добрий раночок. І як ми з вами, опираючись на них, можемо десь щось коригувати. Е, я е, ще на початку місяця, першого числа, по-моєму, ми робили, да, якщо я не помиляюся, першого числа ми робили прогноз на місяць. І пам'ятаєте, за, ми говорили тоді за те, що у нас будуть стихійні ситуації по планеті. Ми казали, що не буде миру на цей час. Ми казали, що буде у нас ситуація з криптою. Це, най, най, мабуть, найкращий місяць за весь рік, коли вона от зараз здвинеться, хто є, скажімо так, в цій фінансовій сфері. Звісно, там є зараз величезні перспективи на цей місяць, конкретно на цей місяць. Подивимося, подивимося. Зараз ми будемо дивитися з вами прогноз на цей тиждень з сьогодні по неділю. Але перед цим, поки ви збираєтеся, продовжую запрошувати до себе в закритий клуб. У нас сьогодні, от Ангеліна бачить, у нас сьогодні ввечері вже буде перший відкритий етерчик, на якому ми будемо про карму, про нюанси, про такі п'ятдесят відтінків карми, я кажу. Знаєте, у нас весь місяць розписаний по етерчикам, приблизно однаково називаються. Це буде стосуватися нашої мови, якщо ми говоримо, як ми себе ведемо, і що взагалі кармологія вкладає в, в це, і, да, і які там є полувідтінки, відтіночки. І на це у нас там чотири принципи, практично, це все наші розмови, там в різних ракурсах, це все наші розмови. Уявіть, ми породжуємо негативну карму і позитивну карму кожного дня, кожної секундочки. От кожної секундочки шістдесят п'ять зерен карми засівається нами. І, е, вибачте, трішечки вікно відкрила.
І не знаючи цього принципу, не знаючи взагалі, що ми сіємо, ми тоді і не знаємо, і не розуміємо, чого ж воно у нас проростає в нашому житті. І у людини більше тисячі затьмарень, яких вона не розуміє і які приводять її до якихось результатів, у яких в неї немає зв'язки, що от, от тут от мною зроблено, і це через деякий час приведе ось до цього. Більше тисячі, доброго раночку, більше тисячі, уявіть, є більше тисячі, якщо розібратися, більше тисячі законів кармічних. Для людини за все життя їх вивчити нереально. От просто нереально, що зробиш так, буде так. В у всесвіті все чітко прописано, в цій матриці все чітко прописано. Це алгоритми. Алгоритми, як в комп'ютері. Тут, знаєте, немає збою. Тут, як, ну, як, можна хакнути, можна хакнути, да? Там десь якимсь, ну це треба бути на дуже високому рівні, десь якийсь там нюанс, як з комп'ютером. Чи можна хакнути програмку? Ну, дайте комп'ютер, дайте якусь конкретну програмку більшості людей. Чи хакнуть вони його? Ні, це потрібно якісь навики, да? Це потрібно розуміти взагалі, що таке цей комп'ютер, потрібно розбиратися в цих програмках, потрібно вивчити це все. Це, по-перше, надо, надо, надо мати дюжиний інтелект такий, слава Богу, да? Потрібно розбиратися в цих програмках і потрібно взагалі розуміти, як це все влаштовано, для того, щоб хакнути якусь програмку в комп'ютері. А, а так наші люди зараз хочуть хакнути матрицю, в якій живуть, це наше життя. Ви його вивчили досконало, там, ми його вивчили досконало, ми його знаємо отак з усіх сторін. Ми самі писали ці програмки, якісь інші, для когось іншого, у кого це працювало. Да? От, просто зробіть аналогію з комп'ютером. Якщо це не так, то просто не тіште себе ілюзією, що ви хакнете цю матрицю на три-чотири. Ще не той рівень у нас, ще ми не можемо так хакати, як би нам хотілося. Десь хтось колись може як, але це уявіть, який це... <laughs> Боже, дякую. Знову донатик прийшов прямо в прямому етерчику. Дякую. <laughs> Нехай, нехай е, збільшується, повертається збільшення тисячі раз. От просто. Дякую, дякую. Е, просто вилізло віконечко. Е, так, до чого це я з такими гарними новинами? А, і от у нас є, насправді, у людей більше тисячі оцих міні-програмочок, які працюють в цій матриці. Ми їх ніколи в житті не вивчимо. Ми можемо їх просто вивчати із життя в життя і вже на таких підсвідомих моментах на них реагувати. Чому кажуть, що ми живемо багато життів? Тому що нам потрібно пройти ці всі досвіди і зрозуміти взагалі, як це все працює, щоб вийти на якийсь інший рівень. Розумієте? І помираючи, переходячи, змінюючи цього аватарчика, ми дійсно забираємо з собою напрацювання, ми дійсно забираємо з собою якісь навики, якісь знання, тільки вони в такому тонкому плані архівуються. У нас тут архівчики свої є, вони архівуються і вони залишаються з нами. От наші знання, наші досвіди, те, що нами пережито, наші висновки, які нами зроблені, І наші помилки ми з собою забираємо, а потім ми приходимо в інше життя і ми виправляємо ті помилки, тому що ми хочемо і цей досвід прожити по-іншому. До чого це все я веду? Так от, Будда, це людина просвітлена була, це істота, точніше, не людина, це істота просвітлена. Було багато, це були істоти просвітлені. І от той Будда, якого ми знаємо, він оці всі тисячі, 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 тисячі правил, да, тисячу з чимось правил, законів, оцих міні-законів, подія, наслідок, подія, наслідок, подія, наслідок, він склав, як в нас в Біблії, в десять, в десять правил, в десять етичних принципів. У нас в Біблії також є десять законів, там починаємо не, не убій, і пішло, пішло. Тобто нам із тисячі з чимось, от тисячу з чимось їх є. Не, не пам'ятаю цифру, тому казати не буду чітко. Пам'ятаю, що більше тисячі. І це все з'єднали до десяти, що, типу, уявіть, наскільки вважають нас е, е, такими істотами не дуже далекими, що із тисячі нам оце все стулили до десяти, що, типу, якщо хоча б цих десять ви будете розуміти, будете дотримуватися, то ви вже цим забезпечите собі як істоти нормальну карму і нормальне життя. Нам звузили до десяти із тисячі. І от оці десять, вони звучать ніби просто, але у них є багато підвідтінків. І ми сьогодні, наприклад, в моєму етерчику в закритому марафоні будемо розбирати сьогодні лише четвертий принцип і дивитися його з оцих всіх відтіночків. Четвертий принцип карми, четвертий принцип такої основи кармічної. От, і з дівчатками буде цікаво. Тому приєднуйтесь, ще в нас є бонусні місця, можна доєднатися за чотириста гривень до клубу. Все, це сказала. Так, а тепер поїхали по прогнозу на а, цей тиждень. З шостого з сьогоднішнього дня, починаючи і закінчуючи, закінчуючи, я роблю, виходить, до неділі включно. Що ми маємо? Тут можна вдихнути, видихнути, тому що ми маємо просто якийсь crazy тиждень, насправді. В якому плані? Crazy тиждень, тому що у нас е, взагалі та енергія, якою я дуже м, кожного разу з осторогом до неї відношусь, і вона так і програється зазвичай. Ми на цьому тижні почуємо ще і про воєнні дії, і про якісь катастрофи, і про стихійні лиха по всьому світу. От у нас тиждень, тим більше, що почалася, у нас була е, повний місяць, стався, да, стався він під Овном. Овен – це така енергія агресії, енергія сонця, енергія дії, енергія вияснення відносин. І от такою, знаєте, таким фльором на весь тиждень ця енергія, вона йде. І її бачимо як в астрології, так ми бачимо її і в матриці ось по енергіям. І тому от просто тиждень от такої, от, от такого, от такого буде робитися по всьому світу, просто з усіх сторін. Можливо, будуть починатися якісь конфлікти, можливо, будуть починатися якісь війни, можливо, будуть якісь мітинги продовжуватися, да, те, що ми бачимо.
якісь вода, те, що піднімалася вода, це все буде продовжуватися. Десь в одному місці буде закінчуватися, в іншому якийсь там сніг випадати, щось. Цілий тиждень у нас про це, насправді. І прямо про стихійні лиха. Тут не лише про те, що люди будуть агресувати, і це енергія антимиролюбства, тобто воєнні дії, воєнні конфлікти, вияснення, знаєте, з агресії. А це ще й буде про природу. Отак от природа з усіх сторін іде в трансформацію. Далі у нас дійсно попіднімаються на цьому тижні страхи. Ну, на тому фоні, що ми будемо бачити, у людей піднімуться страхи, і всі, знаєте, так тихенько просто впадуть на попочки, тому що, а що робити? А як взагалі виживати? І ми такі, знаєте, сядемо і будемо дивитися і думати, боже, як нам тепер в цьому світі жити? Куди йти, що робити? І нічого страшного. Це нормально. Ми прийшли вже на такий рівень життя, це буде продовжуватися, це не буде закінчуватися. Все нормально, немає сенсу впадати в страх, тому що таким чином ми можемо себе заблокувати свої енергії, ми можемо піти в якісь депресії. Немає сенсу. Приймаємо, як є, і навпаки, у нас є шанс проявляти свою інтуїцію, реагувати інтуїтивно. Починаємо слухати ось отут, де у нас там наша інтуїція сидить, і що той голосочок каже. Чи потрібно їхати кудись, чи не потрібно, чи потрібно розлучатися, чи не потрібно. На цьому тижні піднімуться оці всі е, такі, знаєте, моменти, які, можливо, ви не хотіли запомічати, конфліктні, неконфліктні. От все, всі гарячі наші питання, вони піднімуться на поверхню і будуть вимагати від нас рішень, будуть вимагати від нас дій. І, і причому е, якоїсь такої свободи в усьому, знаєте, повирішувати, повирішувати питання. Е, Фон цього тижня – це трансформація, трансформація в усьому. І на цьому тижні ми дійсно можемо захотіти вияснити от всі питання, які нас стосуються відносин, роду, грошей, наш, нас як особистості, куди переїжджати, не переїжджати. От всі питання, вони, от ми їх поставили, знаєте, як на, на гаряча, гаряча тема. Все потребує рішень і потребує якоїсь крапки, потребує якогось ну як, рішення, щоб, щоб ми зрозуміли, куди нам рухатися. Далі. Чоловіки і жінки на цьому тижні мають таку, знаєте, здатність піднімати на поверхню у відносинах питання, які, про які взагалі ніколи не розмовляли, ніколи не говорили, і це, ну, не було не прийнято ще якось. І тут це все піднімається, виривається назовні, виривається на свободу. У нас у відносинах енергія насправді в ідеалі свободи.
Що найкраще можна зробити на цьому тижні? Найкраще – це один одного не ставити в якісь рамки, не створювати штучні рамки один для одного. Ти туди не йди, ти тим не займайся, чим ти займаєшся, то грошей не приносить, фігня твоя, давай щось інше. Тобто ми в плюсі, ми маємо всіх відпустити і дати можливість всім діяти, як вони хочуть. От якщо ми бачимо, що то рух з нашої точки зору в неправильну сторону, ну це ми так думаємо, ми ж не, ми ж не боги, ми ж не знаємо, як там все потім завершиться. Можливо, людина хоче пройти цей урок, а можливо, для її душі це зараз необхідно, розумієте? А, от, наприклад, є така штука, давайте зараз скажу на прикладі. Тому що в мене, наприклад, в закритому клубі, Оксанка бачить, у нас там періодично ці питання випливають. Мені задають питання, а чи, зараз давайте так, про тваринок, чи нормально усиплять тварин по кармі, да? От як ми розуміємо, ну, якщо тваринка хвора, в неї там якась хвороба, і чи нормально цю тваринку е, усипити, щоб вона не страждала. Так от, по кармі, це, до речі, можливо, зараз комусь це актуально, тому що я не знаю, що система випливла, хтось або тут зараз є в етерчику, або буде передивлятися, для них, для нього зараз прям актуально і приймається рішення. От я вам просто пояснюю зараз, як, як це виглядає взагалі в просторі. От є е, е, істота, і їй по кармі було е, дано там життя собачки. І для того, щоб перейти потім на вищі рівні швидше, цій собачці дана хвороба. Тобто, якщо вона от переболіє і дойде до кінця в цьому процесі, то в наступному житті, можливо, в неї вже буде вищий рівень е, життя. Тому що е, ми еволюціонуємо від життя до життя. Це немає такого, що тільки там тваринкою народився, а потім ніколи не народишся вищою істотою. Ні, це процеси еволюції душі, і ми дійсно, ну як, еволюціонуємо. І оця тваринка, вона, там, її душа задумала перейти на вищий рівень, і для того, щоб швидше це сталося, не за два, не за три життя, щоб не, не три життя, наприклад, народжуватися тваринкою, а за одне, душа приймає рішення швидше це все зробити і відпрацювати, можливо, якісь процеси, там, які там були раніше, і придумує собі переболіти. І дивіться, от вона вже хворіє, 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 вже рік, два, там, наприклад, вона вже дійшла до точки, ось в неї залишилось перетерпіти тиждень, і вона просто уходить в мір іной, і все, в неї карма захлопується, і все в неї трапляється. Да. І тут е, втручається людина, яка каже: Боже, як, як тобі важко, Як тобі больно, і я хочу тобі допомогти. І це нормально, нам дійсно важко, і нам дійсно шкода цих тваринок, і ми хочемо допомогти. І людина робить евтаназію, тобто тваринка через укольчик засинає і просипається там. Але що трапляється? Людина втрач... втручається фізично в Божий процес. От був план в цій матриці, да, в тому комп'ютері був план, був алгоритм, що ця тваринка мала померти, і потім уже наступний level. Да, алгоритм такий-то, тобто случається так, іде далі. А тут втручається людина, і вже все, вихід цієї тваринки, вона не помирає своїм власним способом, да, не домучується, а втручається людина, і у людини погана карма, тому що вона втручається в процес життя, порушуючи перший принцип «не убій». І якщо таких принципів у неї було порушено немало, вони накопичуються, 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 і потім по першому кармічному принципу ми маємо невиліковні хвороби, ми маємо оточення, яке хворіє, ми маємо коротке життя, укорочене, хоча мало бути довше. Ми живемо в поганій екології, навколо нас іде війна. Оце все порушення першого принципу. А почалося все з того, що людина захотіла допомогти тій тваринці. Там один момент, десь ще не такі були моменти, воно все сплюсувалося, карма у нас росте, карма збільшується кожної секундочки. І е, прийшов час, і ця карма визріла, і потім ми маємо життя, яке маємо. І до чого це все я вам розказувала? Це ж був якийсь такий глобальний меседж. А, а, про двадцять другу енергію. Так от, а тепер, а тепер я все все вам переведу сюди в наші, на наш тиждень. Не втручаємось в життя інших, навіть якщо ми хочемо благими намірами допомогти. Є якийсь процес, який ця людина має прожити. Якщо вона просить допомоги, каже, мені погано, я розумію, не можу, не знаю виходу, допоможи. Все, ми маємо право допомагати, ми маємо право втручатися. Якщо людина не просить, вона хоче прожити, її душа хоче прожити цей досвід, можливо, навіть померти. От вона хоче цього, вона до цього прагне, тому що вона вже знає, що там уже слідуючий аватарчик готовиться, сім'я готовиться, життя буде там-то, можливо, не на цій планеті, там, а можливо, на цій. Тобто вона вже, як вищий, вищий я людина, вже знає план, чого ми туди втручаємось, правильно? Коли ми можемо втручатися, знають мої дівчата на, в моєму закритому клубі. Я там пояснювала з точки зору карми, там зовсім інший фокус іде уваги і зовсім інший фокус е, мотивації, і там е, допустимі ці моменти, ці процеси. Але Все має бути, знаєте, так, по плану. Якщо ви не в клубі, значить вам ще це рано знати. От, так, от такі моменти, розумієте? Будьте в клубі, значить ви подивитеся всі записи і дізнаєтесь, про що я кажу, або задасте мені це питання потім, будучи в клубі. От такі моменти. Що таке? Що таке клуб? А да, це е, як точка відсічення інформації, тому що тут, отак от на загал, всім я цього дати не можу, тому що у вас е, як, зашкал в цих програмках станеться, ви не зрозумієте тоді, де істина. І тут істина, і тут істина. Насправді так і є. Е, істина може бути протилежна одна сама до себе. Просто це, як каже Наталія Павлівна Капсова, просто є великий слон, а ми то хапаємося за хобота і кажемо, це щось, якась труба, хапаємося за ногу, кажемо, це щось тверденьке, хапаємося там за що там у слона, за вухо, і кажемо, це вухо. А насправді слон він великий, і слона треба бачити з усіх сторін. Да? Да. Так, мої хороші. Повертаємося до енергії тижня. Що в нас ще? Ще у нас цікавеньке, що е, гроші на цьому тижні заробляються в такій чоловічій позиції. Е, Вирішив, вирішила, зробила, запланувала, включила творчість, взяла відповідальність на себе, е, взяла відповідальність на людей, які поряд. Тобто з позиції чоловіка. Ось вдягаємо галстучок <laughs> і заробляємо грошики. Отак от на цьому тижні вони йдуть. Да. Потенціал також, поряд там теж є енергія, що ми даємо світу проявити по відношенню до нас різні можливості. Просто слухаємо простір. Не обов'язково, що ваші гроші лежать в тому напрямку, де ви собі придумали, що вони там лежать. Вони можуть лежати в іншому напрямку. Слухайте простір, дивіться, тому що можливостей дуже в цьому, в цьому тижні дуже багато, з різних сторін. От встигайте просто помічати. Слухайте людей, слухайте знаки. Грошей багато. Творчість проявляйте обов'язково. Якщо у вас ще це все вийде зробити в легкості, граючись, все, золота формула. Ну, зазвичай в легкості важко в кого... В легкості важко. В легкості мало в кого виходить. Тому що ця десята енергія у нас дуже часто не, не про легкість, а навпаки. Ми такі... Ну, тут, тут у світі війна йде, стихії, страшно. Які гроші, да? Які гроші? А ні, грошики тут є. Причому гроші на, ем, можна на цьому тижні заробити на онлайні дуже гарно. Ем, знову ж, та сама крипта, супер. Е, знову ж, е, творчість. Все, що стосується творчості, от рілсики ваші, якщо ми про Інстаграм говоримо, Зробити щось ручками, скреативити, подивитися під іншим ракурсом, це все сюди. Тому цікавий тиждень, як там кажуть, пристіб, пристібнули ремні і полетіли. Не знаю, що буде на наступному, подивимося, але цей у нас просто тиждень трансформації нас самих і простору навколо нас. Плюс у нас місяць вже йде на спад, тобто це не той золотий час, про який я казала, у нас був до повного місяця. Але нічого, ми переживемо цей кусочечок, і там знову включаться золоті часи, про які я вам скажу. Все, мої хороші. Дякую за те, що були присутні. Ще раз запрошую в клуб. Зараз ще він чотириста гривень коштує. Запрошую на свої консультації і на все інше, да, що у нас там є. Там всього багато цікавого є. Люблю, цілую. І залишайте якісь коментарі, лайки під цим відео. Добре, добре, все. Бачу ваші вогники, бачу ваші лайки. Дякую, дякую. Зустрічаємося завтра, у нас буде вільна тема. Я ще не придумала, чесно, яка тема буде. Про щось поговоримо, щось цікавеньке там та буде. Пока-пока. Так, закрити. А я щось не розумію, як можна закрити. Ого, все.